Мої вітання! Дуже часто мешканці звертаються до виконавчих органів рад для того, щоб були вирішені ті або інші питання. Давайте з'ясуємо, що таке виконавчі органи рад, яка їхня функція і відповідно кому вони підконтрольні. В Законі України про місцеве самоврядування зазначено в статті одинадцять, що виконавчі органи рад – це виконавчі комітети, відділи, управління, департаменти, а також інші створювані відповідними радами виконавчі органи, мета яких здійснювати виконання повноважень. А ці повноваження мають два види – це власні самоврядні повноваження і делеговані, які зазначені в Законі України про місцеве самоврядування в главі другій. Їх майже загальна їх кількість двісті штук, цих повноважень. Відповідно, власних самоврядних повноважень. Ці повноваження від територіальної громади для вирішення місцевих питань. Бо саме територіальна громада обрала для себе міського голову, а також депутатів місцевої ради, які сформували структуру виконавчих органів для здійснення виконання. Стосовно делегованих повноважень, це вже повноваження від уряду. А це каже про те, що орган виконавчої влади – це уряд України, який має представників на місцях. Якщо взяти Сумську область, то це Сумська обласна державна адміністрація, завдання якої здійснювати контроль по виконанню делегованих повноважень від виконавчих органів Сумської міської ради. Тобто виконавчі органи Сумської міської ради підконтрольні по здійсненню виконання делегованих повноважень органу виконавчої влади у вигляді Сумської обласної державної адміністрації. І від того, як відбувається здійснення виконання повноважень, буде залежати результат і діяльність того, що відбувається на відповідних територіях. Це дуже коротко, але по суті. Бо дуже багато людей звертаються до виконавчих органів рад для того, щоб були вирішені ті або інші питання. І від того, як розуміють виконавчі органи ради свої функції, як треба здійснювати виконання наданих законом повноважень, буде залежати і результат цього. Шановні, я розповів вам і розказав про те, що таке виконавчі органи рад. Бо виконавчі органи рад – це дуже суттєво і дуже важливо для кожного мешканця. Бо від того, як вони будуть діяти, від того, які їхні будуть дії, буде залежати результат діяльності мешканців на відповідних територіях. В свою чергу хочу запропонувати вам вивчати базове законодавство у вигляді Закону України про місцеве самоврядування, Конституції, Закону України про статус депутатів місцевих рад, Закону України про хартію місцевого самоврядування і, відповідно, приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії для того, щоб це втілювати, для того, щоб це розуміти і, відповідно, робити необхідні кроки, щоб це виконувалось в першу чергу. Тому запрошую до команди Соціал-демократичної партії. Всім вам дякую, все буде добре.
Що з'єднає нас всіх спільний ворог чи мрія, то майбутнє без слів, вірний визначить крок, це до тебе любов, Україно й надія, що нарешті обрали ми шлях до зірок, це до тебе любов, Україно й надія, що нарешті обрали ми шлях до зірок. Соціал-демократ, ти майбутнє країни, соціал-демократ, мій товариш і брат, соціал-демократ, піднімай із руїни Україну мою, соціал-демократ.